Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська, це Прямий ФМ, проект «Відкрита студія». Європейський Союз планує змінити систему військової підтримки України. Це пов'язано із вето Угорщини, яка є лояльною до Росії. Про це повідомляє ер ем еф ем двадцять чотири. Зокрема, в середу має відбутись політична домовленість послів ЄС щодо умов надання Україні п'ятдесяти мільярдів євро допомоги, отриманих від доходів заморожених активів ер еф. Про це та інше зараз будемо говорити. З нами на зв'язку головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю вас, пані Наталія, вітаю всіх радіослухачів.
Ну, бачите, ЗМІ повідомляють про те, що Європейський Союз планує змінити систему військової підтримки України. Що ви про це скажете? Наскільки вона може бути змінена і, в принципі, наскільки таке повідомлення ЗМІ може бути дійсно планами і реальністю?
Ну, насправді багато було розмов про те, що Європейський Союз шукає можливості, скажімо так, побудови моделі підтримки з урахуванням того, що не всі країни ЄС будуть займатися цією самою підтримкою.
Угу.
І в цьому контексті виникала ця ідея щодо використання кредиту за рахунок заморожених, прибутку від заморожених російських активів, на які Велика Сімка погодилась, тобто там з п'ятдесят сім мільярдів, там сорок з них, якщо не помиляюся, це і, власне, Європейський Союз, а далі Сполучені Штати Америки, Японія трохи менша частина. Але для Європейського Союзу, як для, скажімо так, єдиної інституції, дійсно важливо вирішити це питання без ризику вето Угорщини, і тоді була знайдена цікава форма, адже зазначили, що оскільки Угорщина утрималась в момент голосування за, за ідею використання заморожених російських активів, коли, скажімо так, не, не було ані за, ані проти голосу, то відповідно Угорщина і не може приймати участь у долі цих активів, адже вона тоді утрималась, тобто вона не є серед тих країн, які а, були за, відповідно, які склали групу країн ЄС, які будуть давати ці гроші. Тобто це мінімізує її вплив, оскільки ЄС все ще не йде на, як на мене, необхідні, вже давно назрілі кроки по застосуванню частини третьої статті сьомої угоди про створення Європейського Союзу, в якій зазначається, що у разі необхідної, у разі дотримання процедури частини першої цієї статті, країна позбавляється права голосу на під час прийняття рішення Європейським Союзом, а коли країна позбавляється права голосу, вона автоматично позбавляється права вето.
Тобто така вже прецедент застосування цієї частини третьої статті сьомої був, а, причому іронія в тому, що він був якраз щодо Австрії, коли там при владі була ультраправа партія. А враховуючи, що на нещодавних виборах в Австрії знову ультраправі набрали найбільшу кількість голосів, це не факт, що вони сформують уряд, тим не менш одразу згадався той прецедент застосування цієї статті, і, як то кажуть, вже давно Угорщина напрошувалась на те, щоб бути дру-, е, наступним, е, наступною країною, проти якої таке рішення буде, але щось ми не бачимо є достатньо бажання йти на подібний крок, попри те, що, до речі, вимоги частини першої ініціації цього кроку, вони дотримані, адже Європейський парламент вже голосував за можливість такої ідеї, тобто тут, як то кажуть, відкрили можливість, але щось Єврокомісія на неї не пішла. Ну, знову ж таки, подивимось, але зараз важливо, що все ж таки питання рухається, питання щодо забезпечення фінансової складової підтримки України, що це, окей, це не а, саме тіло цих грошей Центрального банку Росії, які по різним оцінкам а, оцінюються в триста мільярдів а, доларів, але принаймні, що ці прибутки, які, до речі, значно менше, ніж там п'ятдесят, які хоче дати Велика Сімка, і тому є певні вимоги від США щодо гарантій, що ці гроші вони і далі будуть заморожені, а не там через якихось три-чотири роки повернуті Росії. Ну, це вже технічний момент, але головне, що ЄС знаходить форми підтримки з урахуванням гіпотетично можливих вето від окремих членів, тому що ми розуміємо, що не лише Угорщина, а ще Словаччина також, як на мене, зона ризику, і ми бачимо заяви прем'єр-міністра пана Фіцо.
Угу.
Тобто тут, знову ж таки, інституційна можливість забезпечити підтримку без повноти підтримки усіх країн-членів ЄС вже дуже, як на мене, важливий крок.
Угу. Ну, от ви згадали Фіцо, да, прем'єра Словаччини. Він сказав, що а, він досить холодно ставиться до членства країни в НАТО, але а, підтримує а, формулу мира президента Зеленського. А в цьому ключі хотіла вас запитати, з'явилася інформація про те, що Зеленський заявив, головнокомандувач Зе Ес У Сирський цього тижня працюватиме з партнерами щодо плану перемоги. Також до цього підключать Міноборони. І також Зеленський зазначив, що у Вашингтон відправив начальника Генштабу Зе Ес У Анатолія Баргілевича. Про що це говорить? Є така думка, ми вже сьогодні говорили в ефірі з військовим аналітиком про те, що, можливо, Зеленський представив план перемоги Сполученим Штатам, а тепер детально в цьому плані розбираються вже з військового командування України. От що ви скажете на цю тему?
Ну, дивіться, план перемоги – це певне стратегічне бачення, але для того, щоб реалізувати стратегію, необхідні тактичні кроки. І ось рівень тактичних кроків – це той рівень, який зараз обговорюється. Тобто ми ще не знаємо, що, власне, в плані перемоги, тому що вся інф... обіцяють його представити і також ознайомити громадян України не з усім, але з частиною цього плану після Рамштайну, який скоро буде, і в якому, скоріш за все, прийме участь президент США Джозеф Байден. Це, це цікавий момент, тому що ми розуміємо, що до виборів президента США лишилось менше місяця, і а, там і Байден, і його оточення сконцентровані саме на цих виборах, і попри цю концентрацію знаходиться час графіку на відвідування Рамштайну, що, як на мене, є чіткий сигнал того, що а, завершальні акорди президентства Байдена, а вони розпочнуться п'ятого листопада і будуть тривати до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, будуть присвячені значною мірою саме питанню України. Але що стосується, знову ж таки, оцих всіх а, моментів, тобто в журнал Тайм, якщо я не помиляюсь, вони а, написали, що їм відомо про чотири складові плану перемоги президента Зеленського, а саме пункт перший – це перспективи України в НАТО, на Рамштайні, скоріше за все, про це також будуть говорити. Пункт другий – це надання Україні сучасних видів озброєнь і відсутність затримки з ними. Оце технічні складові цього моменту, як, в принципі, і членство в НАТО необхідно обговорювати, тому що це буде вся країна, це, можливо, формат Західної Німеччини, яка потім чекала, поки до неї доєднається ГДР, але ну, не знаю, наскільки Україна погодиться на це, адже і президент зазначав, що ми торгову територіями торгувати не хочемо, тобто тут, знову ж таки, різні варіації є. А потім цей пункт другий – новітнє озброєння, а саме ідеї випробування нових типів, можливо, зменшення якихось бюрократичних перепон, перепон на шляху використання цього новітнього озброєння в Україні. Третій пункт – це відсутність критики щодо ситуації в Курській області. Ми розуміємо, що а, певні, скажімо так, базовані на теорії, теоретичних поглядах політики на Заході казали, ось вам вже треба звільняти свою країну, навіщо ви захопили частину Курщини, і тут не повинно бути критики, адже ми не збираємося захоплювати Росію, ми всього-навсього хочемо повернути своє, а оскільки Росія не хоче повертати нам те, що захопила у нас, ми вимушені тоді знаходитись на частині Російської Федерації, тобто логічно, що це не для, тому, що ми це хочемо бачити в Україні, а тому що це карта на обмін. Ну і, власне, четвертий пункт, про який журнал «Тайм» згадував, це, власне, економічна підтримка, тому що вона теж важлива, і ми бачимо, що Україна погоджується на вимоги наших партнерів щодо замороження певних соціальних мінімальних стандартів, і це не дуже подобається, безумовно, суспільству. І ось тут, як на мене, повинні бути перемовини стосовно того, що десь наші партнери все ж таки зможуть знайти ресурси для збільшення допомоги Україні, і ця допомога дозволить трошки підвищити ці стандарти, принаймні з урахуванням рівня інфляції, з урахуванням просідання курсу гривні, про який також зазначає уряд в проєкті бюджету, який він подав на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Угу. Трошки ви заговорили за Рамштайн. Я м- хотіла вас запитати, які надії ми покладаємо на цю зустріч, тому що деякі експерти кажуть, що наступна зустріч у форматі Рамштайн нічого не змінить, інші називають цю зустріч ледь не історичною, що вона може визначити хід війни. От якої ви думки дотримуєтесь? Чи не взагалі не дуже часто ми покладаємо дуже високі надії, да, на якісь подібні зустрічі, і потім розчаровуємось, хоча передумов до таких високих очікувань, в принципі, і не було. От як зараз буде?
Ну, зараз дійсно так є певне відчуття чи чогось революційного, і дійсно багато хто каже, що воно буде. Особисто я не очікую чогось особливого, на відміну від а, періоду між ось згаданим мною періодом між п'ятим листопада та двадцятим січня, тому що, як на мене, а, період, коли Байден буде завершити свою, завершувати свою каденцію в якості президента, відкриє для нього і для України насамперед вікно можливостей, де Україна отримує значно більші обсяги військової підтримки. Нагадую про вісім мільярдів доларів, які вже, як то кажуть, зарезервували для України, які там була проблема з тим, що їх використати до першого жовтня, але варіант знайдено, там було п'ять цілих дев'ять десятих, але вони цю цифру збільшили, і я так розумію, що ці гроші на озброєння, вони будуть надані якраз в період між п'ятим листопада та двадцятим січня, як і, скоріш за все, оце рішення про збільшення дистанції нанесення ударів по Росії. Я не дуже люблю, до речі, термін вглиб Росії, ні. А нам не дозволять повністю бити вглиб Росії. Байден вже казав, що по Кремлю бити нам не дозволить. А ось якщо це буде на сто, а, наприклад, триста кілометрів, і відповідне озброєння, яке може бити на триста кілометрів, а там якраз йдуть розмови, що, можливо, на цьому Рамштайні про це почнуть казати, що Україна отримає більш сучасні моделі бомб, які будуть на більше дистанції літати. І ось якщо на Рамштайні, скоріш за все, оголосять про ці бомби, але не будуть казати про дозвіл використання їх на території Росії, то вже після виборів президента США, коли вже не буде цього тягаря відповідальності, а буде навпаки потреба зробити щось, чим ти війдеш, я маю на увазі Байден, у підручники з історії, ось тоді буде надано дозвіл на ці використання цих бомб по території Росії. І знаєте, скільки спілкувався з деякими військовими, вони мені завжди казали, що достатньо є цілей в Росії, які можна їм вразити. Всі ці розмови про те, що Росія все відвела і це нічого не дасть, що вони не відповідають дійсності, адже логістика все одно ведення війни в Росії така, що їм потрібно тримати на короткій відстані від фронту певні сили, і ось туди можна буде бити ними, але ось спочатку давайте ось моє очікування від Рамштайну, що оголосять про ці види озброєнь, а вже після п'ятого про те, що зелене світло на те, щоб це озброєння використовувалось по російській території.